Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому і віруєш? Ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Слово Господнє. Слава.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, часом можна почути такі слова, що, що ми не є ангелами, так? Чи хтось не є ангелом, чи я не є ангелом. І говоримо інколи, можливо, чи чуємо ці слова в такому значенні, що, що ми не є безгрішні, що ми не є безпомилкові, що, що ми маємо такі теж свої слабкості людські, яких не мають ангели, як духи, котрі, котрі є біля Господа. Звичайно, крім тих ангелів, які відійшли від Господа, які не хотіли його слухатися, про яких кажемо, що є дияволами, так, які вибрали іншу путь. Але, звичайно, ангел – це, коли говоримо про ангела, це слово ангел, воно не означає лише чистого духа, так, який є з Господом, який є в небі, який теж виконує, який допомагає нам. Але ангел означає, перш за все, той, хто є посланий на місію, якби виконувати певну місію, завдання. Тобто бути ангелом – це виконувати завдання, яке Бог доручає, бути ангелом. Ангел – це той, який отримує від Бога місію, який цю місію, це завдання виконує. І сьогодні ми маємо, можна сказати, таких, в певному сенсі, ангельських князів, так, когось, хто є на цій вершині ангелів. Називаємо їх архангели. Але вони не є цими ангельськими князями, чи не є на вершині ангелів, тому що, тому що інші ангели їм якось там служать, чи інші ангели є в чомусь гірші.
Але їх велич полягає в тому, що вони отримали, можна сказати, найбільшу чи най, найбільше завдань від Бога. Так? Вони найбільше якби, залучені в це служіння Боже. Вони отримують якби, якісь особливі завдання, особливу місію. Тобто їх велич полягає в тому, що вони найбільше з усіх ангелів, можна сказати, служать Богу. Всі служать, але вони якби найбільше служать, найбільше служать Богу, найбільше служать людині. І сьогодні ми, власне, маємо цих трьох архангелів, їх, звичайно, є більше, але згідно з Святим Писанням, то, то ми знаємо імена цих трьох архангелів – Михаїл, Гавриїл і Рафаїл. І зауважмо, що кожне слово, кожне ім'я закінчується на, на цей суфікс, на ці букви «їл», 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 «їл». Хоча це так в українській мові, в оригіналі трошки воно звучить інакше, там є Ел, Рафаель, так, Міхаель. Чому я про це кажу? Тому що це важливо, бо це, це кінцівка Ел, вона є від слова Елохім, тобто Господь. В Старому Завіті євреї так називали Бога – Господь, Елохім. Вони навіть не вживали імені Божого, не казали Яхве, тому що для них це ім'я було таке святе, що вони почувалися недостойними, що вони не, не вважали себе гідними говорити це ім'я. І тому замінювали це, це ім'я Бога, це слово Яхве, на інші слова. Між іншим, власне, Господь, Елохім. І якби ця кінцівка ім'я цих архангелів, вона якби показує, що вони особливим чином якби належать до Господа. Всі ангели належать до Господа, всі ми належимо. Але це щось таке, що вказує про їх таку особливу приналежність, про їх таку особливу близькість до Господа, їх особливу місію, яку вони отримують. Михаїл, який саме слово, теж самі імена вони мають значення. Так? Можливо, ми вже і чули не раз, що слово Михаїл, так, означає «хто як Бог». Таке передання говорить, що коли, коли Люцифер збунтував проти Бога, коли ангели, частина ангелів збунтувала проти нього, то Михаїл якби виступив і сказав, хто як Бог? Немає нікого важливішого, немає нікого як Бог. І в цьому, в цьому моменті він немов би зробив щось, щось протилежне тому, що, що зробила Єва, перші батьки в, в Гецем, вибачаюся, в, в цьому саду, коли спокушав змій і сказав, що ти будеш як Бог. І вона повірила в це, повірила в ці слова спокусника, хотіла бути як Бог. А Архангел Михаїл якби говорить, хто як Бог. І ми знаємо, що він є тим, котрий, котрий є таким особливим захисником, покровителем в нашій боротьбі зі злим духом, зі спокусами. В цій такій щоденній нашій духовній боротьбі ми можемо просити святого Михаїла Архангела. Він є теж покровителем особливим чином і Києва. І, можливо, особливо сьогодні, коли ми переживаємо цей час війни, цей час боротьби за нашу свободу, незалежність, боротьби з ворогом. Можливо, особливо сьогодні теж святий Архангел Михаїл може і хоче бути для нас такою допомогою, цим заступником в цій боротьбі проти всякого зла. Але перш за все проти, проти диявола, проти спокусника, проти ненависті, яку він хоче нам приносити. І тому також і часто чуємо ці заклики до святого Михаїла Архангела. Гавриїл, так, яке також це ім'я означає Бог є сила, Бог моя сила. Пам'ятаємо особливим чином теж Гавриїла з, з благовіщень, благовіщення до Марії, коли він прийшов, щоб звістити їй, що вона буде матір'ю Божого Сина. Також і благовіщення до Захарії, коли мав народитися Йоанн Хреститель. Гавриїл, який, який немовби приносить таку Божу силу. Бо Марія не почувалася сильною, щоб виконати цю місію, це завдання, яке, яке Господь доручив їй. Захарія навіть не повірив в це, так? Пам'ятаємо, що він не говорив довший час. А власне, що Гавриїл, він є тим, який, який приносить їм цю звістку, але теж одночасно таку силу до виконання цієї місії. І, можливо, сьогодні теж ми можемо просити його, якщо потребуємо цієї духовної сили для нас, якщо потребуємо цієї такої мужності, якщо потребуємо цієї Божої допомоги, просімо сьогодні теж Архангела Гавриїла. Бо це слово ім'я, воно не, не є лише ім'ям, воно говорить про місію, яку він виконує, яку цей архангел несе. І Рафаїл, Рафаїл, яке слово, яке ім'я, яке означає Бог зцілює, Бог зцілює. Можемо почитати собі старозавітню книгу Товита, там, де, власне, Бог посилає цього архангела, завдяки якому Товит отримує зцілення. Бог, який хоче приносити зцілення, приносити зцілення і в наше життя, наші серця. Якщо відчуваємо, що потребуємо цього зцілення, сьогодні особливим чином можемо запрошувати святого Рафаїла, його заступництва для нас. Цих трьох архангелів, які для нас сьогодні Господь дає, віримо, що вони є сьогодні з нами і під час, особливо під час Євхаристії. Церква нас вчить, що коли ми беремо участь в Євхаристії, то, то разом з нами моляться святі ангели. Вони також є цими невидимими помічниками нашими, але вони є дуже, дуже реальні, дуже присутні. Хоча, може, не завжди ми цю присутність їх усвідомлюємо, не завжди ми про неї пам'ятаємо, не завжди ми, може, її помічаємо, але, власне, можемо дійсно теж просити їх заступництва. Це теж щось особливе, що Господь, будучи всемогутнім, маючи можливість одним своїм словом, одним своїм бажанням робити чудеса, не потребує для цього допомоги інших, але Він якби для виконання своїх завдань, місії запрошує своє творіння. Запрошує сьогодні, власне, архангелів до виконання своєї місії, запрошує нас, нас, які також, власне, є запрошені Богом до того, щоб з ним співпрацювати. І нехай це заступництво святих архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла сьогодні особливим чином і так протягом нашого життя буде для нас такою поміччю, щоб, щоб ми завжди, так як Архангел Михаїл, вміли, власне, говорити, визнавати, хто, хто ж як Бог, щоб ми також мали цю духовну силу в нашому повсякденному житті за заступництвом Архангела Гавриїла, і щоб ми також досвідчували зцілення, зцілення нашої душі, нашого серця і нашого і тілесного зцілення, яке Господь хоче нам також приносити через заступництво Рафаїла, через заступництво цих трьох особливих покровителів. Нехай ця Божа благодать наповнює сьогодні наше серце. Амінь.